Часте запитання, чому інкубаційне яйце дорожче, ніж ну, звичайне їстівне. От звичайне 80 гривень зараз у нас на продаж, інкубаційне 120. Пояснюю, тому що якщо чесний продавець, то він їх перебирає. Тобто це відбірне яєчко. Це не просто аби яке підряд. Отаке яйце я вже не відправлю на інкубацію, воно легеньке, два тупих кінчика. Ну, от воно ні, ну я не знаю, його в руки береш і розумієш, що вірогідність з нього толку дуже мало буде. Ось береш яєчко, о, воно правильної форми. Є тупий кінець, є гостреньким, гостреньким вниз, їх треба правильно зберігати при температурі плюс 10, не просто так кудись в коридорі кинув, хай стоять. Ну, тобто возні з інкубаційним яйцем набагато більше, чим просто зайшов в курятник, згріб, що згріб під руки. Хоча нечесні продавці так і роблять. Вони зайшли, просто згребли все підряд. Та й таке, і продають дорожче, як інкубаційне. Ну, взагалі-то інкубаційне – це відбірне яєчко, тому воно вартує дорожче.